Всім вітання! Мене звати Тетяна, я лікар-ортодонт клініки Максима Макаренка. Ми поговоримо про цікаву і тему, не досить освітлену для наших пацієнтів, а саме мікроімпланти в ортодонтичному лікуванні. Коли стоїть потреба в додаванні мікроімплантів до плану лікування, зазвичай наші пацієнти лякаються, вони не знають, що це таке, і слово мікроімплант, ну, зовсім не дає ніякої інформації для розуміння, навіщо це лікарю, чому не можна поставити просто брекет-систему і працювати з нею. На сьогоднішній день мікроімпланти – це великі помічники лікаря-ортодонта. Це та додаткова апаратура в ортодонтичному лікуванні, яка дозволяє вирішити багато завдань. Мікроімпланти, звісно, це не звичайні імпланти, не такі, до яких ми звикли, коли заміщаємо дефекти після видалених зубів. Вони набагато менші. Їхній діаметр зазвичай це півтора-два міліметри, тобто вони дуже маленькі. По довжині вони можуть бути абсолютно різні, від шести міліметрів до п'ятнадцяти міліметрів. Але виготовляються вони також з титану або його сплаву. І в них є відмінність від звичайних імплантів. Тобто вони не обростають кісткою так, як це робить звичайний імплантант. Це дає змогу нам легко встановити мікроімплант і потім після лікування легко його вивести з порожнини рота. Зазвичай процес встановлення він проходить дуже швидко, від декількох хвилин до десяти-п'ятнадцяти. Це процедура безболісна. Звісно, вона трошки дискомфортна для пацієнтів, тому що все одно виконується анестезія, і ви можете відчувати після процедури два-три дні легкий дискомфорт. Але цей дискомфорт він буде більше пов'язаний з місцем вколу і з яснами, куди був встановлений мікроімплант. Жодного дискомфорту або больових відчуттів в процесі лікування не приносить. За рахунок того, що поверхня мікроімпланта вона відполірована, звісно, в нас не відбувається ем, обростання кісткою. Тобто це нам дозволяє дуже легко його вивести з кістки. Ті питання, які вирішує мікроімплант, по-перше, їх дуже багато, але почнемо з того, що брекет-система, вона працює більш обмежено. Тобто от ми, наприклад, її встановили, ми вже не маємо змоги змістити, наприклад, шостий і сьомий зуб, тобто його дисталізувати, да, змістити назад, тому що в нас стоїть брекет-система і все, ми в цьому плані обмежені. За рахунок того, що встановлюється додаткова опора, а мікроімплант якраз і є додатковою опорою, тобто він не рухається, і це дає нам змогу легко переміщувати зуби наші назад, або навпаки, якщо нам треба мезіалізувати, тобто перемістити е, трошки ближче до зубів, скажімо так, це також нам дає додатковий, додатковий шанс, скажімо, зробити це швидко і абсолютно безболісно для наших пацієнтів. Звісно, мікроімпланти, вони використовуються на сьогоднішній день, ну, мабуть, в кожного другого пацієнта, і вони є в плані лікування, але обов'язково наша місія – це донести і пояснити, що це не страшно і не потрібно їх боятися. Навіть є експериментальні дослідження, які демонструють, що вони не руйнують корінь, тобто вони абсолютно інертні, і це дозволяє нам розширити можливості нашої роботи. Також мікроімпланти, вони можуть використовуватися, якщо нам потрібно відкоригувати, наприклад, ясеневу посмішку. От коли ми посміхаємось, і в нас дуже візуалізуються ясна при посмішці. От таким чином, за рахунок двох мікроімплантів ми можемо покращити результат для нашого пацієнта і покращити його естетику. Важливо сказати, що мікроімпланти дуже широко застосовуються, коли, наприклад, у пацієнта були видалені зуби, і е, верхні зубчики, або, е, верхні зубчики вони зміщуються в сторону дефекту, в сторону видаленого зуба, і тоді, коли пацієнт вже готовий протезуватися, ставити імплантант і ставити коронку, просто е, у лікаря-ортопеда не вистачає місця для того, щоб зробити анатомічно правильну коронку. В таких випадках потрібно приймати рішення, як же ж заглибити цей зубчик вверх і поставити його в зубний ряд. І для цього, до речі, не потрібно фіксувати повну брекет-систему, ми можемо обмежитися двома мікроімплантами і спеціальними резинками, лігатурами, які будуть працювати і заглиблювати зубчик вгору. Тобто це великі наші помічники, і, як правило, таке лікування воно може займати декілька місяців, ви вже отримуєте результат, і лікарю-ортопеду набагато простіше, і, що важливо, він правильно зробить анатомічно вам коронку. Також мікроімпланти нам допомагають в тих випадках, коли, наприклад, ми маємо справу з зубами, які не прорізалися. От, наприклад, змінилось тимчасове ікло на постійне, і зубчик стоїть рівно, але він в щелепі, і його необхідно ставити в зубний ряд. І не завжди нам достатньо брекет-системи і там додаткових методів кнопок і цих лігатур, резинок, які тягнуть зуб. Іноді нам потрібен мікроімплант для того, щоб підвищити силу дії на зуб і мати змогу поставити його в зубний ряд. Також мікроімпланти можуть нам допомагати вирішувати питання з Наприклад, глибоким прикусом, коли в нас, коли нам необхідно певні ділянки зубів підняти вгору. Тоді також встановлюється два мікроімпланта, так само, як і у випадку з корекцією ясеневої посмішки. Тепер підводимо підсумок. Якщо ваш лікар-ортодонт спланував ортодонтичне лікування і пропонує вам мікроімпланти, будь ласка, не бійтеся цього методу лікування, тому що він дуже ефективний. Я прошу, якщо залишилися запитання, будь ласка, в коментарях задавайте, на кожне з них ми надамо відповідь.